Рік. Прошу, Лариса Степанівна.
З метою проведення з метою проведення показників бюджету Володимир-Волинської територіальної громади до обласного до показників обласного бюджету вносяться зміни відповідно до е, довідки Департаменту фінансів, яка надіслана нам.
Не треба вставати, ви сидіть.
Е, Зменшено обсяг субвенції на помічники на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму чотири тисячі триста сімдесят дві гривні і з відповідним наближенням по місяцях на е, березень, квітень, травень. Е, Крім того, вносяться зміни уточнення цільового призначення субвенції з місцевого бюджету в назві субвенції на фінансування е, доріг. По, е, такі зміни по міжбюджетним трансферам. Ці зміни по міжбюджетним трансфертам.
Бюджетна комісія була?
Бюджетна комісія була, погодила, внесення змін погодила.
Шановні члени виконкому, чи будуть запитання, зауваження? Нема? Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Не голосував? Прийнято. Наступне питання порядку денного про завершення опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Прошу, Ігор Петрович.
Беручи до уваги лист директора комунального підприємства «Володимир Тепло», розпорядження начальника Волинської обласної військової адміністрації, також розпорядження начальника Володимирської районної військової адміністрації про закінчення опалювального періоду двадцять четвертий — двадцять п'ятий років і в зв'язку з прогнозованим підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря протягом трьох днів вище плюс вісім градусів, рекомендується комунальному підприємству «Володимир Тепло» завершити опалювальний період двадцять четвертий — двадцять п'ятий років для всіх категорій споживача з п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Е, Також міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» завершити опалювальний період з тридцятого травня двадцять п'ятого року. Також в закладах охорони здоров'я закінчити з п'ятнадцятого квітня і також рекомендувати всім адміністраціям, які працюють в межах міста, також завершити з п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року.
Чи є в когось запитання, чи є кому щось додати? Ну, я хочу зазначити все-таки і подякувати профільному заступнику, управлінню, колективу нашого Володимир Тепло, всім працівникам за те, що все-таки цей період пройшов злагоджено, без збоїв, без аварійних ситуацій. Це велика заслуга всіх тих людей, які готувалися відповідно, незважаючи на те, що цей опалювальний період проходить в умовах воєнного стану, він вчергове пройшов на високому рівні, тому всім дякуємо. Відповідно, починаємо готуватися до наступного опалювального періоду. Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ну і пункт, е, підпункт говорить про те, що у нас плавальний басейн буде працювати до тридцятого травня включно, так як ми проговорювали.
тридцятого травня. Так.
Тобто теж обов'язково донести дану інформацію нашим мешканцям, тому що постійно всі цікавляться. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на видалення дерев. Ігор Петрович.
Також надійшли звернення на адресу виконавчого комітету. Пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «П'ять житлова компанія» на видалення двох дерев береза, двох дерев липа по вулиці Січових Стрільців. Вони знаходяться під лінією електропередач. Також на видалення самостійної порослі на водовідній каналі по вулиці Олени Чілки, два. І також надати дозвіл Володимир-Волинському районному відділку поліції на видалення семи дерев яблуня, одне дерево горіх, два дерева береза, одне дерево липа, що ростуть по вулиці Соборній, тринадцять.
Чи будуть запитання, заперечення? Нема. Пропозиція підтримати. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування малолітнім. Прошу, Вікторія Олександрівна.
У зв'язку з набранням законної сили рішенням суду надаємо статус неповнолітнім дітям з метою подальшого влаштування у сімейні.
Нема заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про відібрання малолітніх у матері.
Було здійснено кризове екстрене втручання, в результаті якого діти були поміщені у притулок міста Рожище, так як подальше перебування загрожувало їхньому життю і здоров'ю. Сьогодні відбувалася комісія з питань захисту прав дитини, де одноголосно підтримано рішення щодо відібрання.
Чи буде ще запитання? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято. Далі також про відібрання малолітнього у батьків.
Здійснювалося так само кризове екстрене втручання, в результаті якої була поміщена дитина у притулок міста Рожище, так як подальше перебування їй загрожує з батьками.
Нема заперечень.
Сьогодні слухалися.
Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. На цьому порядок денний розглянутий. Дякую всім за роботу.